Всім привіт! По дорозі на степовий точок вся дорога біла, все узбіччя біле. Це не сніг, це не град, це квіти білої акації. Біла акація, яка давно вже висохла, осипалась і лежить, залишки її лежать на дорозі і на узбіччі. Сьогодні я подивлюся, чи що буде викачати із цієї чудоквітки. Їдемо, їдемо качати. Да, акація навіть в самих темних куточках лісу відмедувала давно. Хоча поодинокі, можливо, це були які приморожені поодинокі квітки ще живі. Але ж поодинокі квіти в самих глухих куточках лісу це зовсім вже не акація. Відмедувала акація, відмедували і луга. Скошені, трави скошені, квіти висохші. Тільки трактора за лісом по полям гудуть 24 години на добу. Ну що мені лишається сказати? Як тільки я приїжджаю на степовий точок качати мед, вдруг откуда не візьмусь, з'являються дощі. Не прогнозували, не прогнозували дощів, сьогодні просипаюсь, іде дощ. Зараз небо начебто світлішає, але хмари навколо і по прогнозу знову з обіду дощ. Але будемо пробувати щось вкачати. Замовники потребують свіжого меду. Так, ну і ті рамочки, які були мною відкачені на ріпаку. Рамочки, звісно, не ахті які, але для цьогорічної акації, яка померзла, а потім згоріла, а потім висушилась, а потім ще раз змерзла, зовсім навіть нічогенькі, як на мій погляд. У мене погляд такий, що дякувати і за це могло б бути і гірше. <laughs> Могло б просто-напросто зовсім нічого не бути. А так хоч щось. Заодне на будівельних рамочках проведу і антивароатозний прийом. Зріжу трутня всього разом із варроа. Ну це вже буде після того, як я скачаю акацієвий мед, чи який там він є. І ось я почав розбирати вулики, і що мене бентежить? Мене бентежить той факт, що у сім'ях реально поменшало бджоли. Я переймався, коли відкачував ріпак, щоб сім'ї не зароїлися, але ж сім'ї не зароїлися, а бджоли не лишньою. Чи то у матки не було місця достатньо для засіву, чи то повільно труять бджіл хіміки, трактори яких не заспокоюються цілодобово на полях.
По всьому видно, що минулого разу, коли я качав мед, я поспішав, бо дощ, бджоли були агресивні, і я деякі рамочки просто пропускав скачувати. І тепер вони стали ось такі. Це тут наполовину ріпак. О, блін, не вдержу. Отакі рамочки стали, це ті, які я пропускав минулого разу скачати. Ось такі рамочки. Ну, тепер зрозуміло, качати треба, нічого не вдієш. Що тепер зрозуміло, що це буде <laughs> напів ріпак, напів різнотрав'я, напів акація. Ну, вже що є. Тоді був дійсно дощ, бджоли були дуже агресивні і я скачував не все. Ну, нічого, скачаємо цього разу, як того разу не поталанило. Зараз такий час, що сім'ї нижче середньої її сили можуть принести меду більше, аніж дуже сильні. Це, звичайно, дуже сильних сімей покладається надія, а вони беруть і починають роїтися. А от коли отакий нам на 12 рамочок відводочок єле-єле вийшов із зими, відкриваєш, піднімаєш рамочку, а тут є мед. А все тому, що бджола не балувалася, не роїлася, а працювала. Так, поки рамки скачуються, а бджоли страждають, чекаючи на посуду для нового меду, перевірю будиночки осмій. Можливо, хто пам'ятає, я весною, щоб не заражати паразитами основні свої запаси осмій, перевіз сюди на заброшений точок два будиночка, які не розбирав, а так повісив разом з паразитами, з осміями. Ну, так повісив, як вони висяться в природі. І поруч повісив ось будиночки для них. І що я бачу, що тут заселення осміями набагато краще, ніж у мене там, де я чищу домики постійно. Ось тут. Тут, коли я вішав, ще дерев не було, листя не було, світило сонце. Ось тут. Оцініть, як заселений осміями домик 100%. 100%. Ось тут. Ось тут будиночок. 100% заселення. А ось тут було гніздо у якоїсь пташки. І самі будиночки, які я привіз сюди і повісив разом із осміями. Ось по слідам від випорожнень осмій, які тільки щойно народилися весною. Видно, що це будиночки ті, які я привіз із заселеними осміями. Так ось, вони теж практично на 100% заселені знову, вичищені і заселені. Зараз я їх приберу, щоб їх не роздовбав дятел.
А восени перевірю. Якщо результат буде не гірший, аніж в тих будиночках, що я чистив і вичищав паразитів, то я вам скажу, навіщо морочити голову. Можливо, воно просто не допомагає. А можливо, допомагає, все буде видно восени. Що цікаво, що поряд із будиночками для моїх осмій навіть дикі яблуні, які ніколи, ніколи ніким не оброблялись ніякими хімікатами, зараз стоять із такими зав'язями. Я не знаю, можливо, ця зав'язь ще і підпадає, вона підпадає, тому що якщо вона вся буде достигати, то яблуня просто розчахнеться. Але факт є фактом. Ось така кількість яблук на дикій яблуні, яка ніколи за своє життя ні разу не оброблялася хімікатами. Яблука висять гронами, як виноград. Один із ключових факторів – це два будиночка із декількома тисячами осмій зовсім-зовсім поруч. А ось із іншої сторони сараю, де висять будиночки для осмій, в мене абрикоса. Тут такі дикі, дикі хащі, вони були спочатку прохідні, потім важко прохідні, тепер взагалі не прохідні. Ну, розмова не про те. А про те, що абрикоса така дика, наскільки це можна взагалі собі уявити. І подивіться, скільки на ній абрикос. Абрикос стільки, що уже зараз гілля не видержує. Можу посперечатись, що через два двори, там де культурний садок, і абрикоси обрабатують тричі за травень місяць, не буде стільки абрикос на абрикосах. Стільки на цій абрикосі, яка не обрабатувалась відродясь. Ні разу просто на ній працюють осмії. Абрикоси від абрикос просто ламається і пада. Теж не абрикоса, а виноград. Ось так ліється медок, який я вважав колись акаційним. Але що я вам скажу? Скажу, що хоч тут і світло не дуже, тут і напівтемрява, але скільки не кажи на поліфльор ріпакової акація, він від цього акаційним не стане. Але все-таки на ріпак смак доволі приємний і незвичайний. Адже ж поліфлор є поліфлор, він завжди кожного року різний.
Ну, і ось так виглядає міфічна акація на степовому точку. Виглядає міфічна акація так, як начебто це не акація, а якісь домішки, чи то гречки, чи то ще чого. А можливо, це просто домішки паді роблять її такою темною. Ну, як би там не було, але тут є трохи ріпаку, трохи акації, напевне, трохи паді, яснотки. Ну і що ще тут може бути, ми можемо тільки здогадуватися. Дякую всім за увагу та терпіння.